Всім привіт, це я, Медіс, граю на українському сервері Quant RP. Якщо захочете також грати, переходьте в описі, та на другому рівні можете ввести мій промокод, щоб отримати бонуси. Цей відос буде такий коротенький, поки там я був у фібах, такі пум-пум, туди-сюди ситуації. Зараз я вже в ПДшці, але відос буде по фібам. Тому приємного перегляду.
Медіс, ты не стримишь?
Ага, стрелять начали, стрелять начали. Ебать, мы с тобой постріляли.
Алло, Медис, ты не стримишь?
Ні, я не стрімлю. Поможіть, будь ласка, на БК.
Бо тут могут быть пидорасы нечаянно проскользнуть.
Может, тут.
Ай, блядь, ебаний РПшер, блядь, падає.
Та їх тут дохуя.
Та, блядь, це типи, блядь, які стріляти не вміють, нахуй.
Ми пляжі не виживемо тут. Ух ти. Ні, я вмер.
Готовий? Ну зачем ти дебешиш?
Він мертвий. А там є ще другий тип.
Або. А третій вийшов, ззаді третій вийшов.
Це круто, це дуже круто. Насправді дуже хуйово. У мене ХП взагалі нема. 13 бронік і 9 ХП. А, тут ці прям біля мене, я не можу рівнути. А ось тепер можу.
Та Ремайся. Хілися і сразу туди.
Єсть.
Витулив?
Да?
Підніми мене.
Чекай, чекай, чекай. Ще один тип. Ноль патрон. Пронебіка. Ой, тут в камнях.
Піднімеш мене, Маніс, пожалуйста.
Я його бив, походу. Або він лівнув. Він або невидимий став, або лівнув. Він пропав просто. Коротше, я потім передивився запис і оказалось, що то був адміністратор Мадара Учиха. Він, оказується, зі мною стрілявся. Я, типу, взагалі цього не поняв, я на мій карту не дивився, що він був у моїй фракції, ну коротше. Так що, тут, оказується, не краймовець, який лівнув просто, а адмін просто був. Ой. Там він нога. Ми двох витили?
Та.
Перший є.
І останній. Sorry, в мене аптечки нема.
Так, приготуй аптечку.
Нажми Ctrl, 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 Ctrl.
А, потрібно.
Все, заберу. Болить хтось?
А пізда на.
Я вниз? Кап відкину. Блять, мене лень зараз уб'є.
Ні, це треба вмирати. Я не зроблю.
Я ззаді, я знизу застряв.
Блядь, хулі караба випала, мужики, це. Ой, мужики, тут ще жіночка є.
Ой, як так?
Ой.
Боже, я застряв знизу.
Дістану аптечку, почну надавати першу медичну. Кайданки підготую. Кайданки.
Які кайданки, алло?
Стяжечки підготую, сумочку дістала стяжечки.
Громадянин, зупиняємося, погроза життю.
Вони вас витулили?
А за що?
Громадянин.
Не хочу що зі мною робити.
Погрозу життю. З сумочки дістала стяжечки, одягнула на людину навпроти, дістала мішечок, одягнула на людину, взяла попід ручку.
А, їх там багато.
Давай, уйоба, висаджуй мене, блядь.
А це охуєнно було! Це охуєнно було.
Хуй ти став, долбойоб, блядь.
Ой, да, наклепи щомісяця в публічному місці.
Базар. Блядь, ну ти долбойоб.
Зараз бланки всі заповню, передам.
Давайте сюди.
А ти вже, блядь, навчився писати, чи що?
Запускайте до нас.
Дивись, тебе вже хочуть там.
Блядь, печень.
Ну і хуй, хоч би до нас закинув.
Та я ж. <laughs> Не фактор так, все сходиться, громадянин вийде з автомобіля. Громадянин вийде з автомобіля.
Прочитайте думки.
Громадянин вийде з автомобіля.
Прочитайте думки мої.
Громадянин вийде з автомобіля.
Прочитайте думки мої. Ну, друже, це ігнорування відігровки чи що?
Скло розіб'ю.
Ну, ты меня тайзером достаешь, ну, я тебя в ду спрашиваю.
Я не розумію, що ви говорите.
Все, я понял, вопросов нет. Ты тупое уебище просто.
Так, затримані будете агентом ФІБ.
Да, 10-9.
Медіс являються за 6.5 Кримінального кодексу. Викрадення автомобіля. 10.11 Кримінального кодексу образа держслужбовця. Та 10.12 непокора державному службовцю. Зараз відкрию двері, посажу працівнику, закрию двері. Дістану телефончик, виключу евакуатор. Так, дивіться, громадянин, ви адвоката правильно не бажаєте, тоді я прохлопаю верхню та нижню шару.
Ну, удачі. Конечно же він бажає, блядь, бажає.
Повторите, пожалуйста, не расслышал, что вы говорили.
Вилучу вашу зброю та патрони, тому що у вас немає ліцензії на зброю.
Ого, який просто ти лучший.
Дивіться, громадянин.
Сокамерник в нас є чим на ніч.
Будете заарештовані за статтею 8.6
А я хочу
А так ваш вже
Кримінального кодексу, 6.5
адвоката.
розкурений, вже нормально.
Кримінального кодексу, 10.11 Кримінального кодексу та
Будеш мав.
А чё ты не исполняешь мои права?
10.12 Кримінального кодексу.
Я хочу адвоката.
Понял, беру тут. Займається.
Громадянин, я вас не розумію.
На общак.
Да-да-да-да-да.
Адвоката мне вызови, в смысле ти не розумієш?
Я вашу мову не розумію.
Та тут безпреділ, тут треба взагалі на них губернатора нема.
Я вашу мову не розумію.
Адвоката мені вызови.
Говоріть нормально.
Лучший губернатор Аврора
О, це що таке теж?
О.
Акацукі.
Добре, зараз я викликаю, почекайте.
Чи як її там, блядь. А, ні, блядь, це адвокат. Я забула, як. Чуєте, як губернатора звати?
Адвокат був викликаний на годиннику, можете побачити, де годинник.
Не скажу. Всі суб'єкти не чують.
Так.
Yes.
Дивіться, порушення з боку офіцера не замітив. Даю рекомендації продовжити процесуальні дії та скоротити термін на розсуд офіцера.
Поехали.
Добре.
Чекаю вас біля КПЗ.
115 хвилин, 175, без судимості. Так, хочу позабирати нагороди, які ми назбирали з Battle Pass, і взагалі, напевне, кейси повідкривати, які тут є. Та ладно, все забираю. Так, картки ксеноном. Що там, червоний вроді, самий дорогий ксенон. Хотілося б його, напевне. О! <laughs> З кайфом, боже мій. Повезло. Так, отримати. Супер. Тату, я не знаю. Я на рахунок того, що не буду забирати поки що. Типу, анімації точно забираю всі. Типу, я планую всього лиш до 50 рівня докачати і, в принципі, все. Біноклі, це всю рацію, я не знаю. Пороздаю комусь, типу, мені це не потрібно, але за досвід зливати теж не хочеться. Комусь віддам просто. Так, можна, в принципі, ще один червоний ксенон. А чо ні? Зелений. О, це класні диски. Да, це вроді класні диски. Опа, ну я ще не знаю, на яку машину, так що хай буде в цьому. Кейс, кейс Battle Pass. Мотоцикл. Так, добре, ладно. 50 коїнів теж хорошо. Так, і другий кейс, мене здається, ще був. Ну. Unlock. <coughs> Мінус 2 кейса, а міг 1,5 ляма за них залутати. Це я, звісно, дав. Так, добре, що тут цікаво? Та, в принципі, все. Ну, можна картки ще відкрити. А все остальне це таке.
Червоний. Червоний ксенон опять. Балдеж? Максимальний. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивились. Обов'язково ставте лайк, підписочку, колокольчик, всі діла. Наступний відос буде вже про LSPD. Всім пока.